Будемо говорити про просто абсолютний абсурд, який відбувається з українською владою. Отже, Петра Порошенка не випустили, а важливе відрядження до Сполучених Штатів і Польщі. Він мав запрошення виступати на ай ді ю, це Міжнародний демократичний союз. Порошенко входить до керівних органів цього союзу, серед засновників там лідери Республіканської партії Сполучених Штатів. Ну, важко взагалі передати важливість сьогодні діалогу з республіканцями, особливо напередодні дебатів, які відбудуться у Конгресі щодо допомоги Україні. шістдесят чотири мільярди, які має проголосувати Конгрес як військову і фінансову допомогу Україні. Також Порошенко мав виступ на молитовному сніданку, де буде новий спікер Конгресу Сполучених Штатів пан Джонсон. І очевидно, що це унікальна можливість так само говорити про російську агресію, про героїзм Збройних сил України, про ті жахіття, які переживають українці через цю війну, про беззаперечну міць американської зброї, європейської зброї, яка сьогодні так потрібна нашим Збройним силам, аби тримати оборону і, і аби звільняти українські території. Він мав зустрічі в Пентагоні, в Держдепі, але все це накрилося. І також вдалося домовитися нашій команді і про зустрічі у Польщі з представниками нової коаліції в Сеймі, в Сенаті, для того, щоб обговорити питання і блокування цими перевізниками кордонів, розблокування логістики, адже Україна тільки за місяць від цієї блокади втратила бюджет наш, наші експортери один мільярд доларів. І якщо цим не займається влада, ну, наша команда була готова тут долучити всі наші сили, всі наші можливості, всі наші контакти, в тому числі з новою польською коаліцією, а партія Туска, вона є частиною Європейської народної партії, як і ми, і Порошенко з Туском знайомі, ну, багато-багато років, ще в часи, коли Туск був одним із очільників Європейського Союзу. Це жахливо, таке враження, що ми знову повернулись в грудень двадцять першого. У мене відчуття, що ми взагалі повернулись в грудень тринадцятого, бо я пам'ятаю, як тоді блокували опозицію. Зараз це те саме. Але навіть в часи Януковича опозиції не блокували міжпарламентського діалогу. І от за кордон дуже важливе відрядження. Ну, знаєте, влада не займається зараз Польщею, планували Європейська солідарність тут докласти всіх зусиль для того, аби допомогти розблокувати цю ситуацію. І от Порошенка не випускають у відрядження. При цьому є е, е, Руслана Теодорович, це жахи, які що творяться. Вороги Банкової пішли в атаку, це катастрофа. Вороги Банкової, ну я не знаю, хто вороги Банкової. Мені здається, Банкова сьогодні сама собі ворог, якщо вона толерує, ну, от, е, такі дійсно дикі речі, які відбуваються зараз в країні. Але що я хочу сказати, що за кордоном, попри там внутрішню якусь критику, наша команда ніколи не виплескує цю нашу внутрішню, можливо, якусь критику назовні. Ми усвідомлюємо, що дуже важливо сьогодні тримати єдність. Ми усвідомлюємо, наскільки важко сьогодні Збройним силам України. Ми усвідомлюємо, наскільки сьогодні потрібно, аби ми однією командою працювали на посилення зброї нашим, нашій армії, на посилення антипутінської коаліції. Як важко сьогодні це все добиватися, як змінюється кон'юнктура світу, коли увага світу переключається на Ізраїль, на сектор Газа і від України там відвертається ця увага. І, власне, весь наш досвід, всі наші контакти, всі нашу дружбу з справжніми друзями України ми завжди використовуємо на користь Україні. І збиралися так само робити і зараз, і в Польщі, і в Сполучених Штатах. І мали відправлятися до Вашингтону такою великою командою, тому що мали запрошення і на конференцію цю щорічну велику ай ді ю, і також до Пентагону, до Держдепу, Івана Климпуш-Цинцадзе, Марія Іонова, я. Нам навіть не підписали відрядження. Взагалі, голова Верховної Ради блокує мої відрядження співголови фракції «Європейська солідарність» вже кілька місяців, навіть в офіційній делегації Парламентської асамблеї О Б С Є їдуть всі, окрім Геращенко, тому що я не подобаюсь Банковій і Стефанчуку. Ну, вибачте, я ж не криптовалюта, аби подобатися цим персонажам, розумію, їм крипта подобається, чи щось там іще, а вибачте, я роблю свою роботу, захищаю Україну, захищаю Збройні сили і разом з колегами робимо все для того, аби посилювати підтримку України. І це абсолютна дикість, коли сьогодні в українському парламенті є подвійні стандарти до депутатів. Якщо тебе на Банковій затверджують у якісь там списки позитивних, ти маєш право на відрядження, тебе показують в марафоні. Якщо ти з європейської солідарності, то тебе будуть кошмарити, тиснути, переслідувати, дискредитувати, мучити тебе, твою родину. І ми це бачимо зараз щодня на десятках прикладів наших колег з Європейської солідарності. На жаль, ми маємо абсолютно несуб'єктний парламент і безхребетного спікера. От уявіть собі, де ж авторитет голови Верховної Ради, коли він видав розпорядження на відрядження Порошенка. І зараз це розпорядження, по суті, розірвали, прикордонники не, його не виконують, і Порошенка, як і колись півтора роки тому, не випустили на парламентську асамблею НАТО. Я хочу нагадати, що після цього Порошенко подав до суду і виграв цей суд.
Верховний щодо прикордонників, які не мали права так діяти по відношенню до народного депутата. Очевидно, що і зараз наша команда буде звертатися до правоохоронних органів, тому що бачимо перевищення службових обов'язків і керівництвом парламенту, які блокують міжпарламентську діяльність депутатів від опозиції, і прикордонної служби, і взагалі це ну, абсолютно незаконно. А, до речі, що дуже важливо, і Петро Порошенко, і ми мали здійснювати відрядження за власний рахунок. Але навіть на, за власний рахунок от, відрядження Європейської солідарності сьогодні заблоковані. А в цей час зараз в Сполучених Штатах знаходиться ціла делегація «Слуг народу», які поїхали туди з адвокаційною місією за рахунок бюджету Верховної Ради України. Я підтримую сьогодні адвокацію України. Дійсно дуже важливо спілкуватися з конгресменами, з сенаторами, республіканськими в різних штатах. Це правильна ідея. Ми про неї вже, до речі, давно говоримо. Але от коли в Україну приїжджають конгресмени і сенатори, вони завжди це американська делегація двопартійна. Це влада, це опозиція, це республіканці, це демократи, це демократія. Так діє стала демократія. І вони завжди дуже дивуються, американці, європейці, коли блокується а, міжпарламентський діалог опозиції. Стефанчук – це перший голова Верховної Ради, який а, роз'їжджає сам по світу і не формує от міжпарламентські делегації, не включає до своєї делегації представників різних фракцій. А, нещодавно він був у Брюсселі, де відкривався така, говорили про відкриття офісу Європейського парламенту в Києві, була велика конференція. А навіть не запросив цю делегацію голову комітету євроінтеграції Іванну Климпуш-Цинцадзе, тому що вона з Європейської солідарності. Ну, така сегрегація депутатів, вона не є нормальною. І зверніть увагу, що Стефанчук, він коментує кожен чих опозиції, а от діарею від «Слуг народу», від тієї ж, як і Мар'яни, Бур'яни, він мовчить, ніколи немає там жодного якогось коментаря. І е, це ненормально, тому що, звичайно, нивелюється, знецінюється парламент. Я бачу величезні ризики в цих діях влади, бо очевидно, що прикордонники не самі наважились на такі дії, навіть не сам там Стефанчук це розпорядження підписував, потім невідомо, що з ним відбувалося. Кажуть, що взагалі е, заступник Стефанчука Корнієнко написав сам собі листа і по цьому листу скасував розпорядження Стефанчука. Ну ви взагалі усвідомлюєте театр абсурду, коли є живий, здоровий голова Верховної Ради, він видав розпорядження про відрядження, його заступник написав сам собі листа і скасував це розпорядження. Може мені написати листа і скасувати розпорядження Стефанчука і Корнієнка? І що взагалі відбувається в парламенті? Ми скоро дійдемо до маразма.
От, але, очевидно, ми не залишимо це просто так і будемо звертатися до суду, звертатись до правоохоронних органів. Взагалі цей маразм потрібно припиняти, тому що ці тенденції, коли є політичні переслідування, тиск політичний, коли є політична цензура, почалося все закриття трьох телеканалів, продовжується вже закриттям депутатів від опозиції. Давайте всім рота закриємо. Це дуже небезпечно, тому що війна не закінчилася. Війна триває, на фронті дуже важка ситуація, але таке відчуття, що от у влади зірвало дах, і вони кинулися в усі тяжкі займатися улюбленими справами, політикою, а не війною. А влада має займатися війною, як і опозиція. Ми маємо разом працювати всі на підтримку Збройних сил. Зранку до вечора, всередині країни, назовні, працювати з нашими партнерами для того, щоб вибивати зброю, підтримку і таке інше. От зверніть увагу на міжнародні медіа. Там Україна зникла. Там сьогодні сектор Газа, Ізраїль, а Україна, на жаль, коли з'являється в цих світових медіа, то тільки з якимись внутрішніми чварами, то вони там Мар'яну цитують, то про якісь склоки пишуть між військовим і військово-політичним керівництвом. Це ненормально. І от те, що зараз на кордоні з Польщею заблокували лідера Європейської солідарності, а делегації взагалі не підписали відрядження, відбувається напередодні п'ятнадцятого грудня, коли в Брюсселі стартує а, саміт Євроради, де має бути прийнято рішення про початок перемовин а, про вступ України до Є С. Я дуже хвилююся за цей день, щоб все було добре, тому що насправді Європейський Союз – це цінності, це свобода слова, це демократія. І ну, от пишуть мені це все через те, що ви свого часу заграли з демократією, з антимайданом. Ви знаєте, з демократією не можна гратися. Можна або бути демократами, або автократами. От наша команда, вибачте, будь ласка, це демократична команда. Ми шанували свободу слова, ми з повагою ставились до парламенту. Так, українці, на жаль, обирали до парламенту дуже різних персонажів, в тому числі вчорашніх там цих регіоналів, але, вибачте, ми їх не допускали до керівництва парламенту. Ніколи в попередньому скликанні О П З Ж не очолювали комітети, а в цьому парламенті до останнього Нестор Шуфрич був у нас головою комітету свободи слова. Так тому в нас і свободи слова немає. Є такий ОПЗЖист Папієв, його включають міжпарламентські делегації до Сполучених Штатів. От розумієте, Папієв їде в Сполучені Штати, а Порошенко ні. І Геращенко, і Климпуш-Цинцадзе, і Іонова, і Ар'єв їм заборонено, тому що Папієв подобається Банковій, а Європейська солідарність ні. Я розумію, що там на Банковій працює багато колишніх там симпатиків е, влади Януковича, але ж, вибачте, ну, все це відбувається в десяту річницю Революції Гідності, побиття студентів і в абсолютно інших умовах, коли така страшна війна в Україні. І мені здається, що от після двадцять четвертого лютого минулого року Всі зробили дуже правильні висновки, що треба об'єднатися, забути вчорашнє, думати тільки про сьогодні і завтра, і забути про політику, відкласти її в сторону. А зараз що відбувається? Знову все повернулося в стан, там, я не знаю, дев'ятнадцятого року, двадцять першого року, колотнечі, Мар'яна ця безкінечна зі своїми якимись діареєю, Стефанчук, який блокує парламент і опозицію, взагалі обнуляє її, Банкова, яка обнулила вже парламент. Це дуже небезпечно. І, вибачте, хіба країна, яка йде до ЄС і НАТО, може так чинити з опозицією, з парламентом? Очевидно, що ні. І ви знаєте, нещодавно а, в медіа з'явилася інформація про а, те, що два тижні тому дійсно ми підписали на діалогах Моне, а це такий формат за підтримки Європейського парламенту про реформування Верховної Ради, про адаптацію наших законів до європейських. Ми підписали таку заключну резолюцію, документ. Довго дуже дискутували на цьому діалогах відносно того, якими мають бути повоєнні вибори. Всі прийшли до висновку, що вони мають бути демократичними і легітимними. Демократичні вибори під час воєнного часу неможливо провести, тому що вони не зможуть там дати можливість голосувати військовим, не зможуть дати можливість голосувати переселенцям і інше. І тому а, всі фракції погодилися з тим, що вибори мають бути повоєнні і проводитися за шість місяців а, після закінчення воєнного стану, аби підготувати реєстри виборчі, аби канали були включені, аби всі учасники процесу а, були залучені до виборів. Але очевидно, що спочатку треба перемогти. І от під цим документом діалогів Моне, і ви бачили їх і в соцмережах, і на моєму телеграм-каналі, і інших учасників цих зустрічей, там стоять підписи і Корнієнка, і Арахамії, і лідерів там інших фракцій. Мій підпис стоїть. Ми домовилися, що вибори мають бути легітимними, демократичними, а отже повоєнними. І в цьому документі є багато інших важливих норм, зокрема про свободу слова, про те, що всі парламентські фракції мають мати рівний доступ до комунікаційних майданчиків парламентських, про те, що має шануватись і активізуватись міжпарламентська дипломатія, що всі депутати всіх фракцій мають брати участь в офіційних делегаціях, мати участь в, брати участь, вірніше, в конференціях, в форумах, в міжпартійних конференціях, до яких і належить якраз форум ай ді ю. І що ми бачимо, це порушено. Це порушено на другий день після підписання цієї угоди, цього документу. Вибачте, будь ласка, Звичайно, не можна випускати, а то почне спілкуватися з конгресменами, переконувати їх допомагати Україні. Да, Порошенко саме так і робив би. І я розумію, що слуг непокоїть, що щось хороше може зробити наша команда, а це ж неправильно, можна тільки всі гріхи вішати на європейську солідарність. Ну, безумна позиція. Я ще раз хочу наголосити, що я би на місці влади навпаки використовувала контакти, зв'язки, авторитет, досвід Порошенка, Іванки Климпуш-Цинцадзе, всієї нашої команди для посилення України. А вони зсередини отак от колотять і послаблюють. І от дуже важливо, що, знаєте, слуги ж підписали керівництво парламенту цей документ «Діалоги Моне» і відразу його порушили. Відразу! Вибачте, ми е, над росіянами сміємося, що їх папірці не варті туалетного папіру. Але як до своїх підписів ставляться слуги народу? І мене це дуже непокоїть, тому що це означає, що і інші пункти діалогів Моне вони можуть порушити, і те саме може бути і з виборами, і, звичайно, ми будемо говорити про це з міжнародними партнерами і в парламенті, що це є неприпустимі речі. Ну, на жаль, от зараз уже маємо там сотні дзвінків з Польщі, зі Сполучених Штатів, де чекали Петра Олексійовича, де чекали нас, так а ви будете, так а що відбувається? І мусимо говорити, що нам все це заблоковано владою. Не хочеться дуже повертати Україну в темні часи, от як десять років тому, особливо коли ми стільки сил разом доклали, аби вирватися з цього промосковського такого сценарію, який тут нав'язувався Україні. Це в Білорусі і в Росії, знаєте, немає опозиції, немає вільних медіа, немає парламентів. Я не думаю, що наша цивілізаційна війна іде за те, аби от Україна могла бути такою. Україна – це демократія, Україна – це країна, яка йде до ЄС і НАТО, і вона має бути демократичною. І це задача наша, опозиції, насправді, на такі речі звертати увагу. Це не те, що ну, от влада ображається, що там ми їх критикуємо. Це задача опозиції в будь-якій демократичній країні контролювати владу. І ми робимо це максимально коректно, враховуючи специфіку і умови воєнного часу. Сумно те, що відбувається, звичайно, ми не повинні допустити такого розвитку авторитарного. І ще раз наголошую, що маємо все одно з вами, попри все, в першу чергу усвідомлювати, що ключовий ворог наш – це Путін, це Росія путінська, це терористична держава, і об'єднатися навколо Збройних сил, навколо підтримки Збройних сил, робити все, попри все, для того, аби Збройні сили відчували цю нашу підтримку і Україна рухалася до перемоги. Як би важко не було сьогодні на фронті, щоб ми рухались до перемоги. Так і буде. Ну а тим, хто прийняв таке ганебне рішення про невипуск Петра Олексійовича і Європейської солідарності, їм прийдеться відповідати.
Їм прийдеться відповідати. Якщо закриті кордони, то закриті для всіх. Ну, я хочу нагадати, от колега таке написав, жінки, наприклад, вони не є військовозобов'язаними. Всі жінки, да, є певні категорії жінок військовозобов'язані, і тоді це одна норма. А чому сьогодні блокується так само виїзд в відрядження навіть з волонтерською місією, наприклад, жінкам, депутаткам місцевих рад? Ну, це абсолютна сегрегація за соціальною ознакою. Якщо закриті для всіх кордони, то давайте слуг повернемо в Україну. Ну, Коля Тіщенко їздить в Тайван чи куди там, в Таїланд відпочивати, розумієте? Половина слуг десь там катається е, поза кордоном і робиться дуже часто за рахунок Верховної Ради України. Для всіх та для всіх. Але я ще раз наголошую, що в Україні сьогодні є вибірковість. Вибірковість. Ви проти виборів, отже, ви за владу. Я проти нелегітимних виборів. Вибори в умовах, коли в них не візьмуть участь військові, вибачте, будь ласка, це не вибори, це перепризначення нинішньої влади, а Україна не Росія, і ми не повинні цього допустити. От в Європейській солідарності дві з половиною тисячі наших партійців на фронті воюють. Це герої. Серед них, до речі, п'ятдесят п'ять жінок. Ми хочемо, щоб вони були нашими майбутніми лідерами, новими обличчями, аби вони заходили в майбутню владу. А зараз вони як? Мають скласти зброю і йти брати участь в виборчій кампанії? Очевидно, що ні. Так само, як і інші військові. Вони повинні насправді брати участь повноцінно в виборчій кампанії, не тільки обирати, а й бути обраними. І саме тому ми говоримо, що вибори можливі, легітимні, демократичні, транспарентні тільки після завершення воєнного стану. А зараз ви праві в тому, що влада має бути легітимною, і для цього важливо створити уряд національної єдності. Це і об'єднає країну, але це і зробить уряд професійним. Тому що те, що ми маємо зараз, це кошмар. Це кошмар. Я вважаю, що ми маємо непрофесійний уряд, і для того, аби нам е, сьогодні відстояти Україну, нам потрібно уряд національної єдності. Цю ідею ми відстоїмо, ну, але влада її теж поки не чує. Тому, друзі, дякую всім, хто доєднався до прямого ефіру. Дякую всім, хто був на стрімі. Спробуємо ввечері сьогодні вийти на стрім. Це дуже важливо підбити підсумки такого бурхливого дня. Коментуйте, лайкайте і обов'язково підпишіться на мій YouTube канал. Тут правда про Україну, про Верховну Раду, і нас має бути більше в українському сегменті інтернету. Всім, попри все, гарного дня і слава З С У. Дякують мені, мої підписники зараз, а я дякую вам всім, хто були зараз зі мною.